Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Попередні два дні я випускав там і стріми відео на одну тему, яка мене тригернула. Я розказував там про чоловіка, який з Донецька, який зараз таксує в Одесі, в якого там проблеми і, ну, непроста життє, життєва ситуація. Так от, цікаво те, що я таки знайшов його в Тіктоку, я списався з ним в Тіктоку, і він вийшов на зв'язок, е, е, і, і я е, йому запропонував е, зробити те, що можу. Хвилинку, вибачте. І я знайшов його в Тіктоку, я з ним списався, навіть запропонував йому свою якусь, ну, не те, що психологічну, там, людську допомогу, там поговорити з ним, може записати прямий ефір, якийсь там стрім з, разом, якісь там життєві, може, поради йому дати, тому що я знаходився в такому становищі, я думаю, що не дуже кращому за його становище там деякий час назад, але зараз от ми з вами спілкуємося і там можу навіть похвалитися, що вже декілька чоловіків зверталися до мене за консультацію з життєвих питань. Я не те, щоб такий дуже, <clears throat> ну, такий дуже прямо освічений життєвий коуч, але оскільки я пропонував заплатити за мою консультацію після неї, то і вони платили, мабуть, якась цінність в ній була. От, і я запропонував цьому чоловіку поспілкуватися безоплатно, тобто захотів йому якось там підтримати по-людськи, і він сказав, що йому буде зручніше, якщо телеграм я дам, я дав свій телеграм, але, на жаль, от третій день він навіть не вийшов на зв'язок. З чого я можу зробити висновок, що, мабуть, йому подобається так жити, як він живе. І це ще один приклад того, що люди іноді, і досить часто це буває, вони люблять страждати. Це така цікава дуже річ, от такий феномен для мене, наприклад, не дуже розумілий, тому що дуже багато людей, виявляється, люблять страждати, їм подобається, коли їм співчувають, коли от вони можуть розказати, як в них все важко. Хоча, ну, допомога, і, ну, я якраз знову ж таки скажу, що я цьому чоловіку не пропонував ні за що платити, може була в цьому проблема, може було треба йому сказати, що давай сюди двісті доларів, я там тебе зараз накачаю, як Тоні Робінс, і ти станеш успішним успіхом, ну, ти станеш мільйонером через місяць, але, але я так, ну, я чогось так не додумався сказати, я щиро хотів допомогти людині, наскільки я міг, підтримати морально, як мінімум. От, тим більше, що, як вам сказати, в мене досить великий життєвий досвід в різних сферах і досить були складні ситуації, і я б міг би насправді допомогти йому подивитися на життя під іншим кутом зору, тому що там у нього, наприклад, на, в Тіктоку є така затич, що він там бере інтерв'ю в бомжів, а я так е, думаю, що не дуже по-перше, людям цікаво дивитися про бомжів, які не вигрібають, а по-друге, коли твоє оточення бомжі, то, скоріш за все, ти будеш, як це сказати, дрейфувати в ту сторону. Тобто, ну, багато чого можна було б з цього приводу розказати, тому що мені теж вчасно підказали, що треба уділи-, приділити увагу зовнішньому вигляду, наприклад, це теж я вдячний тим розумним людям, які мене підштовхнули і в цьому напрямку теж, так би мовити, самому здається, що ти ніби нормально, ніби те се, типу нічого страшного, все ж таки ніби якісно, і десь навіть написано Tommy Hilfiger там чи щось таке, да. Ну, тому я спробував, можу сказати, що це не перший випадок в моєму житті, коли я намагався причинити людині добро, але це було, як це сказати, не в коня корм. Ну, таке теж буває, але ну що ж тут зробиш? Е, ну, тобто таке. Е, Зараз, вибачте, хвилинку. От, тому, ну, це не перший випадок в моєму житті, я ж кажу, коли я там намагався причинити добро, от, але, ну, не завжди так виходить, комусь подобається, комусь важкувато перти, комусь, знаєте, не хочеться гарного життя або щось, якогось успіху, тому що там невідомо як буде, а так вже ніби так все зрозуміло, тихенько в цьому болоті можна і бовтатися там, потроху там в цій багнюці там хлюпати. От, і серед таких же людей, так би мовити, себе почувати нормально, тому що, ну, ніби все по-людськи, а оце почнеш там виділятися, як же воно буде. Ну, це таке, це життя, тут нічого не зробиш, тут іноді ти можеш допомогти, іноді не можеш допомогти, а іноді не треба допомагати. Тому е, я, наприклад, вважаю, що коли ти починаєш борсатися, то будь-яка допомога тобі потрібна, і ти повинен звертатися і прохати, і бути вдячним. От, але є такий англійський вираз, що who pays, pay attention, да? Тобто хто платить, той приділяє увагу. Як я розумію, що, мабуть, все ж таки безкоштовні поради і безкоштовна робота, вона не ціняться, тому, ну, в ній нема сенсу. Я колись так зрозумів з тренерським трудом, що нема ніякого сенсу працювати безкоштовно, тому що тоді це не ціниться і до тебе відносяться як до якогось обслуговуючого персоналу, замість того, щоб дуже уважно тебе слухати і розуміти. Ну, це взагалі досить таке часте явище, коли люди, які нічого в своєму житті не досягли, вони впевнено можуть судити інших і і, так би мовити, давати поради, тому що вони в своєму житті так бачили, що там, наприклад, батько там опустивши голову, а мати там сидить йому і розказує, як жити. І вона так само привично, там, звично дає всім поради, як кому жити, хоча в своєму житті там нічого не досягла там і, ну, таке. От, це, до речі, дуже таке поширене явище, коли от жінки без відносин, вони ж і без дітей, там, наприклад, із зайвою вагою, вони знають, як повинні жити всі навкруги, тому що вони от так думають, що вони знають. Ну, таке. От, тому, тому що вам сказати, я спробував, я, так би мовити, вважаю, що моя совість чиста, тому що я щиро хотів допомогти цьому чуваку хоч якось, хоч, ну, я думав, що може там, знаєте, з, організуємо якось, зберемося, і в нього буде якась медійність, і, можливо, там, ну, тобто, йому, в принципі, я так, з того, що як я дивився, йому, в принципі, є з чого почати, є що зробити, навіть якщо він думає, що йому нема, ні, ну, в нього нема можливості нічого зробити, в нього там, на мою думку і на мій погляд, дуже є чого багато зробити прямо от зараз, і це не коштує грошей, отак от можна сказати. Але, ну, це моє бачення, мабуть, воно в його випадку не має ніякої цінності. От, от така от історія про це все. І на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.